Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І це останнє відео в цьому році на моєму каналі. Сьогодні у нас буде класне велике відео, а саме я буду показувати вам образи, які на 95% складені з секонд-хенду. Буду все це приміряти на собі, це абсолютно все мої речі, які я придбала самостійно. І, звичайно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок для того, аби провести зі мною весь наступний 2025 рік. І давайте вже перейдемо до першого образу. Перший образ я би хотіла розпочати з білих кюлотів вкорочених. І я вам покажу пару, з якою я буду сьогодні стилізувати усі образи. Це ось ці чоботи з магазину Reserved, які я придбала минулого року. Вони досить цікаві, але і досить базові і класичні. Тому, якщо ви будете повторювати або надихатися якимось з цих образів, ви зможете підібрати своє взуття зручне для вас, або ж знайти щось схоже на ось цих красунчиків. Виглядає ось так. А мені дуже подобається довжина і чобіт, і довжина низу. Класно виглядає, незвично. І видно ось цей мис, видно каблук. А наверх я обрала білу сорочку класичну, це чоловічий відділ з секонду. Так, поки що це дуже багато білого і трішечки чорного. Тепер я хочу додати чорний також наверх. І додасть цієї цікавинки ось така сукня. Я не дуже розумію, що це, тому що вона надто коротка для сукні і надто довга для топу. Але давайте одягнемо її. Вона з такими невеличкими паєтками, тому це буде доволі новорічно і святково. Цікавинка у нас рукави, цікавинка у нас два слої, довжина низу. Ось ці такі невеличкі деталі і роблять цікавішим образ. І додаємо трішечки аксесуарів, показую вам фінальний образ. І ось мій фінальний аутфіт. Я ще додала також трішечки шкіри. Класна шкіряна вінтажна сумка, це також секонд. Мені подобається, як вона тріщить. І також додала окуляри. Один дуже мінімалістичний <laughs> мій улюблений перстень, куплений на вінтажному ринку. І ось такий перший аутфіт.
Сподіваюся, вам сподобався перший образ. Другим буде трішечки яскравіший, це вже більше в моєму стилі зараз. Усі ці абсолютно образи мені дуже подобаються, я би справді святкувала так новорічні свята, тому давайте застилізуємо тепер трішечки crazy образ. Розпочнемо ми з ось такої прекрасної сукні, яку я придбала також на секонд-хенді. Вона мені дуже подобається, вона досить яскрава, але цей принт, мені здається, досить мінімалістичним. Блять. Тепер <laughs> база буде ось такою. Ось так вона класно виглядає. Чим я доповнила нашу сукню? Ось такий класний атласний бомбер в дуже яскравому кольорі. Берет, який перекликається по червоному кольору з сукнею. Ось такий незвичний варіант. Це знову я. І покажу вам, я в минулому відео говорила про те, що у мене є варіант образу з органзи. І ось ця прекрасна спідниця, яку я придбала у Львові. Якщо ви дивилися влог зі Львова, ви знаєте, в якому магазині я була. Неймовірно вона виглядає. Так, я вже додала наше взуття. Це ось така міні-сукня, красива текстура. Вона, мені здається, занадто короткою для того, щоб носити її як сукню, тому я пропоную застилізувати її як топ. Я її одягнула задом наперед. Мені подобається ось цей низ, який повністю широкий. Це робить силует рибки, який її називають. І мені подобається ось ця облягаюча така верхня частина з класною фактурою, яка є заниженою талією. Тобто логічно би було, якби вона була ось тут. Але ми її опустили, додали цікавинки. І давайте додамо трішечки аксесуарів. Пробачте мене всі, в кого сіпається око від того, що в мене тут змінюється колір, тому що чомусь мій телефон вирішує інколи віддавати тут абсолютно синю картинку, тому, на жаль, так. І ось такий у нас вийшов аутфіт. Я додала також чорні спортивні окуляри і ось таку гранж-сумку масивну з великою кількістю деталей для того, аби трішечки заспокоїти ось цю всю романтичність. Тому у нас вийшов ось такий аутфіт.
Наступний четвертий образ я буду стилізувати піжаму. Це також доволі символічно, тому що вона в таких різдвяних кольорах. Я знайшла її, мені здається, десь рік тому на секонді, і вона мені дуже подобається. І вгадайте, з якого вона відділу? Звичайно, це чоловічий відділ з секонду. Я додала знову прозорі окуляри для цікавості. Улюблений мій акцент — це краватка, яка пов'язана як бантик. Дуже цікаво виглядає. І просто защіпнула сорочку і все, додала наші чоботи з кожного образу. І у нас вийшов ось такий аутфіт. А наступний образ ми будемо стилізувати ось ці джинси. Це чоловічий відділ секонду. Найзручніші мої джинси ever, взагалі супер ідеальні, я їх дуже обожнюю. За рахунок ось цих таких виверень, потертостей, вони виглядають цікаво, тому я їх і придбала. І наверх я хочу додати ось таку прозору сукню. У неї тут такі цікаві два вирізи по боках. Тож давайте вдягнемо її. Ось так вона виглядає. У неї є цих дві розпорки, і тут також є затяжки, де ви можете зробити її ось так, типу, коротше. Але мені подобається вона в ось такому вигляді. Це ще один прийом, який ви можете використовувати, одягати поверх своїх штанів якісь ось такі сукні, спідниці. Тепер давайте утеплимося, я додам аксесуари, взуття і повернусь до вас. І ось так виглядає наш фінальний образ. Я додала також чоловічий піджак, максимальний оверсайз, який мені дуже подобається. Також наше взуття, підкотила штанки, тому що довжина в цих джинс мені не надто подобається, як вона повністю покриває ці чоботи. Мені подобається, коли чобітки видно. Також додала декілька каблучок, коричневу сумку і ось такий класний кепі, також чоловічий відділ секонд-хенду. Так, в наступному образі у нас ще буде трошечки деніму. Це ось такий прекрасний комбінезон, я в ньому знімала уже відео. Максимально мені подобається ширина цих штанок. Це, скоріше за все, чоловічий, я не можу пригадати точно. Тому давайте якось класно його застилізуємо. Я додам до нього доволі романтичну блузу, а також аксесуари, які, мені здається, додадуть класної родзинки цьому образу. Ось так це виглядає зараз без аксесуарів. Мені здається, що вже доволі цікаво, але зачекайте. Я покажу вам головний убір, який я трішечки апгрейднула самостійно, власноруч.
Тому давайте додамо тепер ще більше цікавості і еклектики цьому образу. Ось такий наступний образ в повному вигляді. Це ось цей головний убір, про який я вам казала. Він додає супер класної фактури. Ось тут є невеличкі кристалики, які я зробила самостійно, підвішавши їх на бісер. Виглядає супер прикольно, мені вона дуже подобається. Я покажу вам зараз її зблизька. І, звичайно, взуття, декілька каблучок і ось такий, сподіваюсь, вам не шипить мікрофон, ось такий досить незвичний аутфіт. І в останньому аутфіті застилізуємо ось таку класичну чорну сукню. Я вже декілька разів вигулювала її, вона мені дуже-дуже-дуже подобається. Тому давайте я її одягну і покажу вам, як можна буде її класно обіграти. І ось так виглядає мій фінальний образ. Я додала сюди міні-спідницю, вона ніби імітує баску, виглядає доволі так незвично і цікаво. Для того, аби підтримати цю шкіряну естетику, знову наша сумка. Також для фактури я обрала шубу, це також секонд-хенд. І топ, так, це в'язаний топ, який я одягаю як чепчик. Він ось так ззаді зав'язаний, додає трішки кольору, мені подобається, як він тут виглядає, і, звичайно, окуляри і каблучки. Ось так виглядає мій останній образ. А це був останній образ на сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Ще раз усім вам дякую, вітаю вас зі святами і побачимось в наступному році. А з вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!